Усім привіт, з вами Roman Star, і це моє нове відео. І сьогодні ми будемо пробирати два міфи, а потім, ну, я вас щось покажу. Я не можу це сказати, добре? Це буде реклама в кінці. Добре? Поїхали. Ми... Я вам зараз покажу два міфи. Один. Зараз почнемо. Добре, перший міф. Якщо ми запустимо ось цей диск, щоб він ось, цю, ось тут грав, то він може піти Lava Chicken з фільму Майнкрафт, то що я показував вам у відео, яке я зняв до цього. І якщо ми будемо його грати, то курчатка будуть... Ось вони будуть танцювати. Давайте перевіримо. Поїхали. Я бачу це перше, як і ви. Так що я думаю, треба ось тут постояти. Давайте, курчатка. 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 Ви що, до музики не хочете? О, грає, грає, грає. Давайте, танцюйте. Серйозно? Це мій фейк? Давайте, курчатку. Давайте. А може треба було... Неважно, це фейк. Я можу дотягнути. Другий міф. Це не міф, но то, що ось ці двері ховають. Геймер. Ну, ось такий контролер. Бачите? Ось він. Це як... І в мене є ще третій міф, який я не презентував. Це про бедрок. Зараз я його шукаю. Ось він. Я слухав, що якщо поставити чотири одною стороною, ну, разною, то можна побачити як, як, якийсь е, Що там можна чию-то голову побачити. Добре, ми для себе це з'ясуємо. А це ще що за істота? Дивіться на бедрок. Цей диск між... Вони нічого не роблять. Добре. Повертаємося. Бачите це обличчя? Воно як ось цей. Вони якісь странні. Я думаю, що це якийсь, може, це секретний моб, наприклад, як ви знаєте про звуки у пещерах у Майнкрафті. Думаю, що це його голова. Ну, я не знаю, правда чи ні, є, чи є така істота страшна. Но, якщо вона є, то вона, напевно, бо у неї є страх на гравців. Добре. І зараз я вам покажу щось. Зараз зупинка і скоро включу. Добре, продовжуємо. Я зараз вам покажу білого ендермена. Це тільки міф. Ми ще, гравці ще його не бачили в очі. Ось його прикладний вигляд. Ось. І ще я хочу кое-що вам показати для реклами для моєї матері. Ось цьому, цьому місяці, ні, десь у де спам'ятати, у септем, у минулому місяці з'явилась нова серія хранителів. Зараз я хочу показати його. Ось. З'явились, з'явились іграшки, яка, які називаються бусинки хранителі. Ось цей мій. Його звуть Вейл. Добре. Я не можу вам показати щось зараз нове. Це єдине, що я змог для вас, раді вас знайти.
І нічого такого. І в мене я із того, що я можу, можу розказати, це що в мене є теорія. Пам'ятаєте, ми трішки розмовляли про дуже секретного моба, який роб... який іздає дуже-дуже страшний звук у пещерах Майнкрафт. У мене є теорія, що це секретний моб, який, якого зовут Wake Up. І в мене є вже доказательство, що це мутація ендермена. Я вже знімаю сім хвилин, так що зараз зупинимося. З вами був Roman star. Усім до побачення! До побачення!